Бальна система пенсій. Як це працює? Пенсії нараховуватимуть за бальною системою. Що це означає для українців? Український уряд наступного року впроваджує бальну систему нарахування пенсій. У Мінсоцполітики розповіли подробиці нововведення. У 2024 році стартує пенсійна реформа. У її рамках зміниться система нарахування пенсій. Вона стане бальною. Про це розповіла міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович в ефірі телемарафону. Кого торкнеться бальна система нарахування пенсій? За її словами, новий принцип забезпечить збільшення виплат у пенсіонерів. Для реалізації проєкту заплановано збільшення бюджету Пенсійного фонду України на 100 мільярдів гривень. Жолнович повідомила, що пенсії перерахують практично всім громадянам, які вийшли на пенсію пізніше, ніж через 3 роки з моменту реформи. Тому що за останні 3 роки пенсії більш-менш відповідали ринковій вартості, а от усе, що далі було нараховано за заниженими коефіцієнтами, які менші за реальну вартість коштів, тому для кожного такого пенсіонера буде проведено перерахунок, зазначила міністерка. Бальна система нівелює розбіжності в пенсійних виплатах за однаковий страховий стаж у людей, які набули пенсійного віку в різні періоди. За словами міністерки, новий розрахунок передбачає, що за кожен місяць, коли людина сплачувала страховий внесок або працювала, буде вираховано співвідношення її заробітної плати і середньої, яка була на той місяць у той рік. Тобто планується розрахувати реальну купівельну спроможність. Якщо ми отримаємо суму на рівні середньої зарплати, за це буде людині нараховано 10 балів, якщо більше, то 11-12 балів, тобто пропорційно, або навпаки менше, пояснила Жолнович. Підсумкова кількість балів буде унікальною для кожного громадянина України. Це забезпечить можливість щорічно оцінювати та порівнювати цей показник із середньою заробітною платою в певному році та відповідно індексувати пенсію. Зараз на цей проєкт ми плануємо збільшити бюджет пенсійного фонду на 100 мільярдів гривень. Це наші українські доходи. В основному шляхом сплати ЄСВ нашими захисниками, додала Жолнович.